Віктор Петров Домонтович, "Відьма", 1942 рік. Як сознательний пролетаріат і знов же як представник біднішого селянства, я в Бога, конечно, не вірю, твердо заявив товариш Портянко. Наука, а опять же товариш Ленін, окончательно довели, що Бога немає. А однак замість того є сама тільки природа. Як руководящий партійний кадр на відповідальному посту в нашому районі, я вірю не інакше, як тільки в природу. Пізній осінній вечір. Чорна ніч дивиться в вікно, темно блимає лойовий каганець. Кувікає немовля в колисці, підвішеній до сволку. Господиня кінчає поратись коло печі. Вона винесла помиї на двір, нагодувала свині і тепер гуркотить бляшаною заслонкою, прикриваючи челюсті в печі, тоді лізе на піч, щоб засунути каглянку. Біля столу, на якому підноситься велика купа смаженого насіння, сидять секретар райпарторганізації ТОВ Портянко та завідувач районової школи Іван Федотович Парфеса, що прийшов до нього в гості, і лузають насіння. ТОВ Портянко робить це з дивовижною швидкістю. Він роззявляє рота, вкидає туди з розмаху зерно, вмить розчавлює і спльовує лушпиння. Лушпиння густо вкриває долівку, лаву, стіл, груди, підборіддя. Раз у раз тов Портянко і зав школи жестом, що здається автоматичним, струшують з себе луску. Уповільнений час тече безмірно мляво. Він тече з безвісти і лине в ніщо. Широкий громісткий потік темних розпливчатих присмерків. А лойовий каганець постає перед байдужою явою як символ світла нерадісного і ненадійного. Розуміється, неквапливо каже далі тов Портянко. Є такі з наших селян, опять же середняки або ж однаково хоча б і батрацький елемент, що стають, як оце, приміром, і я, на платформу совєтської влади. І згідно з тим відмовляються від церкви і не говіють даже. Але не наважуються знов-таки за платформою сознательного пролетарія вірити в природу, а обратно пристають до штунди. Зневажливо кидає тов Портянко. І знов мовчання, і знов лузають насіння, і знов в колисці кувікає немовля.
А приміром, щодо відьом, то якої ви про них тримаєтеся авторитетної думки, товариш Портянко, якщо мені дозволено буде запитати вас, сказав Іван Федотович, заврайшколи. Чи вірите ви у відьом? Іван Федотович, заврайшколи, худорлявий, малий на зріст, зірваним голосом, був людина тонка і прониклива. Обіймати посаду заврайшколи в ці бурхливі роки початку 20-х років значило лявірувати і комбінувати. Щоб лишатись на цій посаді, доводилось виявляти виключне мистецтво, найвищу віртуозність, бути з усіма одночасно в добрих стосунках і не бути ні проти кого, упевнити кожного, що він тільки з ним проти всіх інших. Треба було ходити по линві, натягненій над безоднею, і балансувати. Іван Федотович підтримував добрі взаємини однаково із головою райвику і слав'янським панотцем Гервасієм. Умів бути слав'янами і активно виступати на боці їх антагоніста Гриця Делікатного, диригента церковного хору і голови просвіти, що вибраний на районових зборах мав їхати до Києва і висвятитися на автокефального панотця. Він приятелював з лікарем і з усіма в учительському колективі, ба навіть з Тов Чесноковим, начальником продзагону, що прибув з Москви і, звільнивши для себе одну з учительських квартир, оселився при школі. Заходив Іван Федотович частенько також і до тов Портянка, який любив у вільний час побалакати про науку. Тримався Іван Федотович виключно скромно. Він ніколи не намагався висунутись на перший плян, та на мене він завжди справляв враження людини по-селянському дипломатичної і в дипломатії своїй наскрізь іронічної. Дипломатію іронію він перетворював на тонку гру, замасковану підкресленою скромністю. Йому, принаймні мені це так здавалося, подобалося будувати свої розмови в іронічному пляні і зберігати при тому вигляд людини сторонньої і незацікавленої. Що касається до відьом, відповів роздумливо тов Портянко на поставлене йому запитання, то я думаю, що це діло інше, сказати зовсім особлива річ. Треба понімати це так, що до церкви, або вообще до релігії це не має касательства. Господиня тим часом замела довкола припічка, перев'язала хустку і, покінчивши з усіма господарськими справами, сіла на лавку. Тягнучи за шворку, вона гойдала колиску і прислухалася до розмови, яку вели чоловіки.
Ковальова Одарка відьма, обзивається вона свого місця. Кажуть таке баби, зауважив тов Портянко і простягнув руку до стола за новою жменею. Я ще малий був, то чув, що її мати така ж клята відьма була, і багато народу на своєму віці заїздила. А ви самі як тепер думаєте? Допитувався вчитель. Що я думаю, відповів тов Портянко. Яка ж може бути відьма за соціалізму? Спалити її стерву, та й усе. Воно навіть це й не гріх, бо у відьомі душі ніякої людської немає. Сама пара, як от, приміром, у кішки або собаки. Відьма вона, звісно, тварюка. Я сама бачила, застрекотіла швиденько Пріська, як ота Одарка ще позаторік на кішку перекинулась. Стояли ми ото біля криниці під вербою, я та баба Оляна та тітка Явдоха та Козубова Тетяна. А вулицею від кооперації Одарка Ковальова йде. А назустріч, як оце ви тут сидите, Грицько Стеценків завертає. Зав школи подивився на Пріську, на її широкі у вигляді півмісяця серги, на гострий її носик, на тов Портянка і сказав. Поміж людей на селі ходить така гутірка, що немов це Ковальова Одарка Стеценкового Гриця заїздила. Гніт надгорів і ледве світить. Тов Портянко бере його двома пальцями і підтягає вгору. Вимащені лоєм пальці він витирає собі об волосся. Я ще доберуся до цієї Одарки, каже він. Доберусь, підхоплює Пріська. Який же з тебе секретар партійний у районі, якщо в тебе в районі таке чорзна що водиться? Він не відповідає, деякий час мовчить, лузає насіння, тоді каже. Однак же інструкцій з округи про відьом у нас досі не одержано. І вголос його чути непевність і сумнів. А ви в порядку творчої самодіяльності, власної, мовляв, ініціативи, підтримав його завшколи. Конечно, це воно можна, але тільки щоб перегину якого по цій лінії не вийшло, а то ще й сьогодні можна було б з нею розговор мати. Він подивився на гирі ходиків і нерішуче почухав потилицю. Воно ще ніби й не пізно, і взявся за шапку. Ви, Іване Федотовичу, сидіть, я швиденько проверну це діло і повернусь. Ми ще повечеряємо. Моя Пріська борщу доброго наварила, та й гарбузова каша до молока є. Та, може, й чарчина яка знайдеться. Сидіть.
Набрав повну жменю насіння, натяг на потилицю засмальцованого картуза свого, підхопив по дорозі течку, що лежала на миснику, із якою він ніколи не розлучувався, і, кинувши на прощання «поки», вийшов з хати. Завшколи лишився, лузав насіння. Слухав, як Пріська, сівши на лежанку і гойдаючи босою ногою колиску з немовлям, розповідала про посуху, що була влітку, і про те, як у Горобіївці 9 днів розкопували стару закинуту криницю, і як це й тоді всі казали, що посуха була на селі, саме через те, що Одарка відьма воду держить. Відьма вона все знає і все може, упевнено сказала портянкова жінка Пріська. Увійшовши до Одарчиної хати, Тов Портянко запропонував усім, що були в хаті, вийти геть, бо в нього з Одаркою розмова буде політична, секретна. Він сів за стіл, течку поклав коло себе, каганця отсунув на край столу і суворо подивився на Одарку, яка лишилася стояти посередині хати. То признавайся, Одарко, погрозливо сказав до неї Тов Портянко. У чому ж мені признаватись? Продрозкладку я здала у польні, мені нема в чому признаватись. Ну, не удавай з себе казна що. Сама добре знаєш, у чому ти клясовий ворог супроти пролетаріату. Признавайся! Люто гукнув на неї Портянко. Признавайся, що ти відьма. Мало що на селі брешуть, спокійно і байдуже відповіла йому Одарка. Брешуть? А може, таких, як ти, зничтожать треба? Він витяг з кишені револьвера старого Смітта й Весона і поклав його на стіл поруч з течкою. Бога бійтеся, злякано зарепетувала Одарка. Навіщо ви таке? Що це ви? В знемозі простогнала вона. Ой, лишечку, та сховайте, щоб і очі мої не бачили. Одарка заголосила над собою, немов над небіжчиком, причитуючи. Бог мені тут ні до чого, застеріг Портянко. Ти мені Богом не отговорюйся, ти признавайся. У тебе й мати була така ж відьма, як і ти. Як мати, не знаю, ухилялась від прямої відповіді Одарка. Вони вже давно померли, а я й до церкви ходю, і говію, і святі тайни приймаю, і батюшку поважаю. Ну, це пустяки діло, цей твій батюшка. Це для совєтської влади не доказ, що ти говієш. Може, торік я теж ще говів. Що з того? Совєтська наука доказів од науки вимагає.
Як же це так од науки? Поцікавилася Одарка. А так од науки. Якщо ти відьма, то в тебе хвіст должен бути. І знов же так обратно. Убий мене грім, покарай мене, матінка Божа. Ти мені забобони не розводь. Я тебе згідно з наукою питаю, чи є в тебе хвіст? Признавайся. І він грізно рукояткою револьвера стукнув по столу. Загойдався вогник в каганці, заколивалися химерно тіні по стінах хати. Дракони пронеслись, наїживши свої гребінці, гарпії заметушились, витягаючи з гавканням псині морди. Та немає в мене ніякого хвоста. Ой, Боже ж мій, Боже мій, матінко Божа, та за що ж це мені таке? Ламала руки. Ти мені наукою доводь, а не Богородицею. Лишенько ж моє, як же я вам наукою доведу? Якби бодай чоловік був удома, а то ж його до Червоної армії забрали. Згадка про чоловіка в Червоній армії вплинула на тов Портянка. Як-не-як інструкції про політику партії відносно відьом з округи досі не надсилали. Може, за ліквідацію відьом його висунуть як руководящий кадр в округовому масштабі. А може, й навпаки, пошлють десь в яке-небудь бандитське село, головою сільради або комнезаму. Хто ж його знає, як подивляться в окрузі на його ініціативу. І Портянкові дещо навіть моторошно і млосно зробилося. Людина ніколи не буває певна себе. Він вирішив діяти за вказівкою тов Леніна. Два кроки вперед, крок назад. Пішов на компроміс. Тим же погрозливим тоном він звернувся до Одарки. Ну так от, останнє моє тобі слово, Одарко, щоб ти мені од науки пред'явила посвідку з печаткою. А ні, то я тебе як контрреволюційний елемент ліквідну. Я не можу терпіти, щоб у мене різні гади та відьми район паскудили, щоб у мене в районі, як за старого режиму, різне дурно по вулицях бігало, в кішок перекидалося, на людях їздило. Отож. Повчально зазначив тов Портянко. Він вийшов за столу і зазирнув у вікно. В очі йому глянула непрозора темінь. Осінь дощем билась у вікно, струмки води стікали по шибках, доводилося чекати. Ляв дощ. Дощові краплі видзвонювали по шибках одноманітну пісню. Тужив вітер, рипіли стовбури дерев, тягнувся час. Одноманітний і нерозважний, він виникав з нічого, линув з повільною млявістю і поринав у глуху пітьму осінньої ночі.
Ти б бодай погоду перемінила, з нудьгою в голосі сказав Товпортянко, звертаючись до Одарки, що мовчки сиділа на ослінчику коло печі, підперши обличчя рукою. Якби ж то, зітхнула в очі Одарка і гірко заплакала. Відомий етнограф, дослідник народної медицини, лікар за професією Василь Демич в 20-х роках жив і практикував на селі. Одного разу до нього прийшла молодиця, поклала на стіл торбинку з копою яєчок і, низько вклонившись, сказала: «Усі кажуть, що я відьма, жити мені не дають. А яка ж я відьма, коли я ніяка відьма? Якби в мене хоч би хвіст був, а то ж у мене ніякого хвоста того немає. Зробіть милість, видайте мені бамашку, що згідно з наукою у мене хвоста немає. І печатку, прошу вас, до тієї бамашки прикладіть, щоб люди не сумнівались».